Про декілька нововведень в процедурі огляду ВЛК, які почнуть діяти з 1.03.25. Тож детальніше, з приводу направлення. Якщо сьогодні ми з вами говоримо, що лише особисто зайшовши в ТЦК, ми можемо отримати направлення і піти проходити огляд ВЛК, то з 1 березня це можна зробити дистанційно, самостійно, згенерувавши, ми так розуміємо, що в застосунку Резерв Плюс, ну а в якому ж ще застосунку підсистемі в нас є доступ як військовозобов'язаного? Звичайно, що там. Наступне з приводу контролю і направлення на огляд ВЛК, ця відповідальність і контроль покладається конкретно на керівника РТЦК та СП, а не на будь-яку посадову особу. З приводу електронного документообігу, тобто проблема в чому? Щоб наші документи не знищились, не зникли, всі ті документи, які залучені до огляду в процесі огляду ВЛК, історія хвороби, довідки, виписки, карти обстежень мають зберігатися в цій системі. Зберігатися для того, щоб в будь-який час ми мали доступ до цієї бази даних і могли, знову ж таки, використати результати дослідження, піти оскаржувати тощо. Тож, яка ваша думка з приводу нововведень? А ми з вами подивимося через 2 місяці, як це буде діяти на практиці.